Шановний Петре Юровичу, викладачі та студенти, щиро вітаю вас з 95-річчям Житомирського державного університету. Ваш університет відіграє вагому роль у підготовці висококваліфікованих фахівців та вихованні молодого покоління. Наша дружба та плідна співпраця з вами формувалася роками. Ви надалі залишаєтеся нашими надійними партнерами у забезпеченні педагогічними кадрами колективу Молодої гвардії. Творіння вашої вищої педагогічної школи високо оцінюється відпочиваючими дітьми з усієї України. Нехай міцне підґрунтя накопиченого вашим колективом досвіду слугує опорою для нових звершень, а прогресивні ідеї успішно долають всі перешкоди і втілюються в життя. Примножуйте власні традиції, зберігайте високий рейтинг навчального закладу. Щиро бажаю вам нових звершень, натхнення та терпіння, процвітання вам та подальшого росту. Віват професорам, доцентам, викладачам, аспірантам і, звичайно, студентам.
Житомирський державний університет. Я вітаю вас з вашим днем народження. Викладацькому колу я бажаю здоров'я, гарних студентів. Студентам я бажаю успіхів, удачі та натхнення.
Я бажаю вам творчих злетів, процвітання, успіхів, натхнення і лише позитивних емоцій.
95 – ґрунтовна та змістовна дата. І в цей день хотілося б сказати велике дякую за ті здобуті знання, які отримала я. І хотілося б побажати університету саморозвитку, хороших студентів і не зупинятись на досягнутому.
Я пишаюся тим, що навчаюся саме в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Я бажаю вам творчої наснаги, натхнення у будь-якій справі і найголовніше – здоров'я всім, як викладачам, так і студентам.
Дякую викладачам за мудрість та знання, стінам університету за те, що стали другою домівкою, і окрема вдячність ректору за підбір кваліфікованих кадрів.
А ми, в свою чергу, дякуємо вам за гарних педагогів!
Вітаємо з днем народження Житомирський державний університет і бажаємо всього найкращого. До зустрічі!
Хочу щастя в цей день побажати.